Якщо ви хочете зламати пальці і всю стопу своїй дочці, мама, папа, можете сказати декілька слів, і все буде зроблено. Моя чарівна, яка в тебе лапка? Ого, який в тебе розмір. Тобі треба взуття купувати в чоловічому відділі. Такі слова формують у дівчини чарівної 12, 13, 14 років дуже стійкий стереотип сприйняття, що стопа повинна бути маленька. Хто вам сказав про це, що і в дівчини чи у леді в цілому стопа повинна бути як у дюймовочки? Повинно бути рівномірно, збалансовано і в кожної людини індивідуально. Якщо ви використовуєте саме такі слова, коли ви бачите стопу вашої дівчини 40-го розміру і скажете, яка в тебе лапка, ця дитина буде купувати взуття меншого розміру, щоб зменшити цю стопу. І вона буде казати, що саме маленький розмір їй зручний, а пальці будуть зігнуті таким чином. І ці діти, ці дівчата купують потім все життя взуття малого розміру, яке ламає пальці і викликає біль, викликає деформації кісточки, відшарування нігтів, біль, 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 біль. А треба було тільки ляпнути цю фразу: яка в тебе лапка, моя гарненька доченька, яка в тебе ніжка виросла і так далі, і так далі. І ви спрограмуєте цілу величезну катастрофу для цієї стопи. Не робіть цього. Кожної дівчини, хай в неї буде 40-й розмір, чи 41-й, чи 43-й, вона чарівна, вона своя. Ми ж не ображаємося на те, що у нас два ока, два вуха, це звичайно. Ми не ображаємося, що у вас, наприклад, блакитні очі чи там чорні очі. Це нормально. Такий розмір стопи, це у кожного індивідуально. І бережіть ці стопи, кажіть, які вони чарівні, красиві. Тоді я не буду бачити цю біду на своїх консультаціях. Не робіть цього. Любіть стопу, купуйте правильні розміри, і буде все гаразд. Дякую.